Так, усім привіт, шановні колеги. Можете мене привітати. Молодець, молодець, моя сівалочка. Ми, коротше, закінчили останню ділянку сої. Бля. Не знаємо, коли ми її будемо молотити, мабуть, на Новий год. Чайки, бачите, звідси не летять, все чекають, але тут є діло таке, на завтра передають зливи. І, може, чайки щось знають. І за того не хочуть звідси летіти, походу. Риля так собі вийшла, мені не подобається. В планах було ще тут другий раз культивувати, але просто я розумів, що це може затягнутися і краще посіяти перед дождем. Ну, така риля, мені не подобається. Ну, як тут, ви розумієте, коли я приїхав тоді перший раз культивувати, то тут, коротше, був бур'ян такий чіткий, риля вийшла взагалі хороша. Но получилось у нас наоборот. Получилось у нас там ставок з чайками, бачите, скільки їх там. І переносили ми ту культивацію, переносили, переносили. А тут ось до мене на цьому полі я завжди маю стойку білотовську лупанути на культиваторі. Причина от в чому. Меліораційний канал, бачите. А тут, походу, столбик. Столбик. Короче, от в чому і причина. Хороший столбик, був би на машині, забрав би додому. Пригодився. І тут таких столбиків багато було колись. Не ограждали меліораційний канал, але я хапуга, і всі хапуги вже повлазили. Чорт знати куди. Так, я думаю, більш столбиків немає. За цього стоїчку ми бомбанули. Бомбанули стоєчку. Не пройду, щоб бачу, нахожу. Я їх то, звісно, там в углу їх були поскладали, але видно, що я культиватором зацепив. Ну, стойка, скільки там, 1700 гривень. Вже заказав, з Харкова приїде. Тому що культиватор, я привик, якщо ставити вже техніку на цей, ну, на відпочинок, грубо говоря, вона повинна бути справна. Тобі ж ми все спочатку передивляємося, мастимо, зачищаємо, консервуємо. Так от виходить. Трошки, бачите, бур'яни вчора перерізав культиватор. Він то висихає. Такий гречка, бачите, досихає. Ну, таке зеленкувате поле, бур'ян був в коліна. Ну, цей культиватор Слобода, коротше, не треба ніяких дисків, не треба нічого. Просто хороший.
Надо вміти пользуватись тим культиватором. Хай ті стойки в мене лопають, бо кажуть, як це, блін. За цей сезон 8 стойок. Ну, на весь культиватор це рахується багато. Дуже широке міжряддя зробив. Пустота буде. Ну нічого, 70 міжряддя. Буде 70 міжряддя. Подивимося, як соя себе буде показувати. Може, експериментів на полі багато. Може, там посіяно. Що там посіяно, бо я ж це на розворот, це я вже натоптав. Ну, така земля суха, соя ось тут поверху. Надо дзвонити на завод, бо є одна причина. Стояв, походу, і полопали в мене вузькі, получається, ці, як його? Бляха-муха, регулювачні шайби треба замовити. І треба подивитись до цього циліндра, бо він, гадіна, що то вже вирівнявся. Но коли стояв, був щось зігнувся. Не можу поняти причину чого, чи він там розкрутився внутрі, сама ця на гайку. Треба буде зняти, підняти, подивитися. Так, в принципі, по сівалці що? Ну, чекає нас опять відкручування, оце недостаток сівинове, відкручування повністю цього херні, прочистка від мінерального, змастити і все. І теж ставимо, походу, на відпочинок її накриваємо, все на місці. Зараз нас чекає такий 30 кілометрів, походу, переїздик. Ну нічого, переїдемо потихеньку додому. Ну і приїхати забрати ще звідси, там, звідти, а хазяйство, ой, блядь, аж там. Забрати ще хитизюка. І вже, грубо говоря, ми техніку майже поставимо всі дома. Будемо займатися опирскуванням, я займусь трошки своїм здоров'ям. Бо я не буду брехати, трошечки себе щось. Ну, якби легше, ну не дуже легше. Так що всі лайки, підписки, можете мене привітати з закінченням посівної. Я ще так давно посівну не закінчив. Ну нічого, я даю 100%, що ця соя дозріє і буде, походу, ще не гірше, ніж вся остальна. Я буду приїжджати і вам показувати цю сою, як вона росте. Наша задача звідси вивезти бур'яни. Всі лайки, підписки. Я всіх люблю, цілую, обнімаю. Давайте.